У лютому на Контрактовій площі у Києві розпочав роботу МОТ – новий проєкт креативної команди журналу don't Take Fake. МОТ розшифровується як «модуль тимчасовості». Ідея конструкції із контейнерів виникла ще у дві тисячі одинадцятому році у архітектора Слави Балбека. Проте невдовзі проєкт заморозили, і лише у дві тисячі двадцять другому році вдалося віднайти контейнери та відродити ідею. Для створення мистецької виставки всередині запросили Фабріса Бусто, французького арт-критика, куратора і головного редактора журналу «Бозар», який вже двадцять п'ять років пише про мистецтво Франції та всього світу. Ми з командою вирішили подивитися, який вигляд зсередини має цей проєкт, що чекав на свою реалізацію понад десять років. Побачили і запрошуємо вас на екскурсію. Війна в Україні породила в нас нове відчуття – це тимчасовість. Ми приймаємо тимчасові рішення, намагаємося зробити їх оптимальними. І тут, в центрі Києва, на Контрактовій площі, з'явилося теж тимчасове рішення для українських і світових митців. Модуль тимчасовості – це місце, яке сформоване із двадцяти семи тимчасових блоків. Задумана ця ідея була ще в дві тисячі одинадцятому році, але у дві тисячі двадцять другому році і от зараз в двадцять третьому році ми маємо можливість подивитися, що ж там всередині. Ходімо. Команда don't Take Fake запропонувала Славі Балбеку викупити ті блоки, які робилися ще у дві тисячі одинадцятому році на Іллічівському судноремонтному заводі, а збиралися у Миколаєві, бо цей проєкт було заморожено і вже не було відомо, де контейнери, з яких зараз і сформовано цей модуль тимчасовості. На вході маємо можливість побачити одну із найяскравіших робіт команди don't Take Fake – тимчасове приміщення Валерія, Львів, Україна. Я це стало і обкладинкою для журналу Time, і весь світ побачив тимчасово переміщених осіб, українців, які вимушені тікати зі своїх домівок. У цьому просторі все зроблено так, аби ми бачили, як простір стискається. От, наприклад, такий вигляд і таку висоту мають ті блоки, оригінальні контейнери, які вироблялися у дві тисячі одинадцятому році. Але для того, щоб організувати цей простір, ці блоки було розширено. Уявіть собі, кожен із двадцяти семи блоків було розварено і зроблено два з половиною метри, які нагадують нам бункери, в яких ми перебували, у сховища, в яких ми перебували, ховаючись від ракет. А тут ми виходимо у величезний простір, це open space, в якому представлені роботи світових митців, які було зібрано в одному місці. Це двадцять вісім митців із десяти країн світу, які представили своє бачення війни або ж плинність часу. Тут насправді роботи, які можна бачити, спостерігати, обдумувати, але є декілька робіт, з якими можна взаємодіяти. Ця робота – це одна нерозривна лінія, як ніби одне наше цілісне життя, але ми бачимо, що частково було розірвано цей аркуш, і ось цю нерозривну лінію було розірвано, і встановити, що де і як було, і встановити певну частину нашого життя теж важко. Другий об'єкт, з яким можна взаємодіяти, це об'єкт, який теж пов'язаний із часом. Тут трьома мовами написано українською, англійською і французькою. Час. Кожен для себе відриває певну частину, може скласти і залишити тут. Я пропоную з першого поверху переходити на другий, тому що там представлені українські митці.
Ми на другому поверсі, де поєднана творчість українських і світових митців, адже це символічно, бо українське мистецтво зараз у контексті світового. Позад мене знаходиться невеличка кінозала, де можемо побачити фільм про тисяча триста дев'яносто п'ять днів без червоного. Це тисяча триста дев'яносто п'ять днів блокади міста Сараєво, коли люди намагалися вижити. Дуже символічно і схоже на той час, який ми маємо нині. Також представлені роботи Марії Куліковської. Це зліпки тіл, які нібито обліплені ось цими складками часу. Ще одна робота, яка привертає особисто мою увагу, це художник Олексій Сай, який працює в специфічній манері. Що за специфічна манера? Якщо при, придивитися, то ми побачимо, що на позад ось ці, цього основного плану будинку а, знаходяться якісь цифри. Це підказка. Ця робота була створена в Excel, і митець працює саме у Excel. Там, де більшість із нас звикли просто проводити якісь фінансові розрахунки, можна побачити, як створюються картини. На цій роботі зображено недобудований будинок, потім з'являються чорні клуби диму у вигляді Росії та російської армії. Жанна Кадирова представила свої роботи під назвою «Повітряна тривога». Це серія робіт. Вона відома тим, що працює в різних жанрах і з різними матеріалами. Але тут ми бачимо класичні сюжети, які мені особисто нагадують картини, які вишивала моя бабуся. Але на кожній з цих робіт є повітряна тривога, яка вказує, що все змінилося, все тимчасово. Ще одні роботи і продовження експозиції. Як бачите, людей насправді дуже багато, і це класно, тому що ми бачимо, що мистецтво, воно цікавить навіть зараз у період повітряних тривог і повномасштабної війни. Ми приходимо для того, щоб дивитися і пізнавати щось нове. Ось роботи Ліонеля Сабате, це французький художник, який створив двадцять картин, які розповідають про пташок із одного із островів Індійського океану, на якому художник побував двадцять років тому. В пам'яті все стиралося, стиралися певні малюнки і грані. І, відповідно, ми бачимо, що ці пташки, які створені, до речі, із матеріалів, знайдених саме на цих островах, це природні матеріали. В його пам'яті ці пташки трохи стиралися. Вони мають дивакувату форму, але в цьому їхня особливість. Бо з часом ми не все дуже чітко пам'ятаємо. Пам'ятаємо найголовніше колір, яскравість і емоцію. Усі експонати, які представлені а, тут, в модулі тимчасовості, надані митцями безоплатно і потім у травні місяці будуть відвезені до Європи для того, щоб провести аукціон. Всі отримані кошти будуть передані для реконструкції зруйнованих росіянами культурних інституцій, музеїв, театрів. сто відсотків усіх коштів, які будуть отримані від квитків, також продажу ось цих експонатів, Україна отримає і побачить в результаті, як реконструйовані об'єкти культури. Тож долучаємося до трансформації України, змінюємося разом з Україною, тому що попереду в нас багато роботи. І бачимо, що мистецтво не стоїть на місці. Воно продовжує жити навіть в таких тимчасових формах і модулях.
Додам, що виставку сучасного мистецтва у модулі тимчасовості тепер можна відвідати і дистанційно. Подивитися виставку можна із комп'ютера або мобільних пристроїв за допомогою застосунку для віртуальної реальності. Це не відео, а інтерактив у форматі гри. Автори відтворили усю експозицію завдяки три де-моделюванню. Є опція добровільних внесків, ніби купівля квитка. Організатори обіцяють, що сто відсотків зібраних коштів передадуть на відновлення культурних інституцій та пам'яток, зокрема музеїв, які будуть обрані командою проєкту із залученням фахівців із різних галузей.